Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це вже третє відео парфумерного марафону. І я продовжую вас показувати своїм ароматом. Ми з вами вже поговорили про базові, комфортні аромати, поговорили про квіткові аромати. А сьогодні, знаєте, такі трохи аромати припудрені, хоча, про... хоча вони не про пудру. А завтра вже буде фінал парфумерного марафону, і за традицією, і що я буду робити? Я зберу всі аромати, про які я вам розповідала протягом трьох відео, і буду з ними гратись в комбінування, збирати різні парфумерні гардероби. Вам може бути це корисно, бо я розповім про техніки, якісь принципи, як можна підбирати аромати один до одного. Я вже ж презентую вам парфумерний набір, розповім, які я аромати до нього долучила. Розкажу, хто переміг. Завтра ви вже знаєте переможців, а переможців я оберу рандомним шляхом з коментарів під кожним відео. Якщо ви хочете збільшити свої шанси на виграш, то залишайте свої коментарі під кожним відео, і під кожним відео буде один переможець. Разом буде три переможця. Просто подивіться на цей тюльпанчик з цибулиночкою. От є в цьому щось таке от живе, природнє. Цей тюльпан не зрізаний, а живий. Перший аромат і найновіший у моїй колекції – це Fathom п'ять від бренду BeauFort London. Це парфумерна історія про те, як аромат квіткового магазину трансформується в вуличну клумбу з хризантемами. Це най... найреалістичніший для мене аромат квіткового магазину, який я тільки зустрічала. Він вологий, дуже холодний, тут віє холодильником, ці холодні обрізані стебла. І це не якісь ніжнюшенькі стебла, це прям цупкі трояндові стебла, посічені якимось гострим ножем. В цьому ароматі немає нічого сентиментального, ніжного. Це не квітковий магазин на восьме березня, це якийсь дикий квітковий магазин. І в цьому квітковому магазині лунає аромат лілій, холодний, пелюстковий, білоквітковий. А згодом в ароматі з'являється аромат хризантем. Фух, от як так? І він двохшаровий. Перший шар – це квітково-магазинний шлейф. До речі, і стійкість, і дифузність, і що там ще у нас шлейфовість. Тут все налили, нічого не забули. В шлейфі це лунає таке прохолодно, зелено, стеблово, квітково. А на шкірі це зелений гіркуватий, терпкий монстр. Він ближче до шкіри, дуже зухвалий аромат. Він мені пахне якоюсь маслянистою, якоюсь наче маслянистою настоянку трав'яною. Тут і мох, тут і пачулі, землисті пачулі. По настрою цей аромат я можу описати одним словом – це спокій. Хоча, до речі, назва цього аромату, взагалі його історія – це сумна історія. Я вам не буду її розповідати, що, бо є вразливі люди, люди до таких історій, і почитаючи коментарі до цього аромату, мені здається, більшість людей сприймає цей аромат, приламлюючи його на цю сумну історію. Вони його бачать дуже мінорним, мрачним, готичним, прям похоронним. І я ні. Просто він не позитивно, феєрично райдужний, він квітково-зелений і спокійний. З нульом сантиментів. Наступний аромат – це Infusion de Figue від Prada. Чому я долучила цей аромат в цю добірку трошечки припудрену, але я зараз вам розповім взагалі про цей аромат, а потім додам цю його родзиночку чудернацьку. Це аромат про інжир. Легкий, гірко-зелений, свіжий, пильний листочок, такий специфічною пильністю інжирного листа аромату. Він потім, тут, до речі, є ще гальбаном, він також додає зеленини, легкої, не колючої, не кусючої. Потім аромат дещо солодше, пудриться, в прямому сенсі цього слова. Тут, до речі, немає в піраміді іриса, але прадівський ірис, він класичний, феноменальний, прекрасний. Я думаю, сюди його вони також додали. Я, я його, наприклад, відчуваю. Є в ньому і деревина, і легка терпкість, і він легкий, ніжний, на кожен день. Але в цій інжирній пильності я відчуваю аромат побілки, штукатурки, глиняної вазочки, яку протерли вологою ганчіркою, вона так пахне вологою глиною, якимось весняним прибиранням. І це дійсно дуже красиво зроблено. Ця штукатурність, вона недовго відчувається. Там на початку декілька годин, до бази аромату він вже більш пудрово-деревний, дещо мускусний, теж мускус в ньому дуже-дуже гарний, такий кремово, але наче не доглядовий, а просто такий кремчик, біленький кремчик. Але штукатурочка тут є. До речі, ви питаєте інколи в мене в коментарях щось таке з побілкою, штукатуркою, є такі люди з причудами. Ось тут воно є, але це не зухвало, це не пахне просто, як ти лизнув стіну. Це так дуже тонко і красиво.
Наступний аромат – це Rose and Cuir від Фредеріка Маля. Аромат, якому нестримно шалено личить весна. Мені здається, він створений саме на весну. Називається «Троянда та шкіра». Тут, ну, майже троянда <laughs> і майже шкіра. Цей аромат пахне, наче найтонкішою, таку прозорою акварельною шкірою, на якій, по якій розтерли полин. Гіркуватий, холодний. Потім аромат пахне, та й одразу аромат пахне геранью. Червоною кущовою геранью, омитою дощем на якомусь дуже вишуканому французькому балкончику. Це не десь там в пропиленій хрущовці. У герані є свій специфічний, такий пильно гіркуватий аромат. Тут він дуже добре відчувається. І до цих, начебто холодних, таких гірких відсторонених нот додається, наче зацукровані пелюстки троянди, вже такої справжньої троянди. І от наче вони ще зацукровані смородиновим варенням. От можна таке <laughs> уявити, чи є така страва? Ну, якось так. Ну, з цим ароматом дійсно дуже цікаво спостерігати, можна з попкорном спостерігати, там, а що він, а що вона, а що вони. Він мінливий, грайливий, красивий, шлейфовий, дуже-дуже стійкий аромат. До речі, тут в ньому хожу і тільки його і чую. А на мені, особливо в день знімань, купа ароматів. І оцей Rose and Cuir перекричало всіх. Аромат промоклий під дощем, мабуть, вони разом з Fathom Five десь під одним дощем мокли. Акварельна, озонова, прохолодна шкіра з геранню, з, із солодкими ягідними пелюстками троянди. Наступний аромат. Ой-ой, це Comme des Garçons двійка. Він загадковий. Це найвлучніше слово, яке можна описати цей аромат. Він пахне чистотою, але не чимось випраним, вичищеним, а він пахне наче чимось новим. От він може пахнути новим спотом від Boston Dynamics. Це гіркуваті, холодні альдегіди, наче ти такий їх нюхаєш, і ти щось ретро? Та ні, не ретро. Але щось нагадує таких з класичних альдегідних композицій минулого, але наче це не вони. Дуальність якась в ньому є, і, суча... і нове, і старе, і сучасне, і олдскульне. Є цитруси, а, але цитруси не одеколоністі, а наче ти їх нюхаєш зі сторінок журналів, такі вичавлені цитруси. В ньому є згодом і солодка бальзамічність, трохи деревини. Я відчуваю в ньому дуже добре, і не з першого разу, до речі, почала в ньому відчувати. Розгадаєш щось одне, він дає тобі відкрити ще щось інше.
Я в ньому відчула квітковість, таку солодку кремову квітковість, от наче магнолієву. І вона саме не волого-акватична, а солодко-кремова. Є й травність, легка-легка фужерність, пахне свіжо, свіжопряно. От я не говорила, але, мабуть, скоріш за все, я не пояснила, як пахне цей аромат, бо він чудернацький, він загадковий. Його треба протестити просто, бо я не знаю на нього, що ще схоже на нього, як, яку альтернативу вам запропонувати, щоб ви спробували і створили своє, склали своє враження щодо нього. Це якась дивина і це якийсь шедевр. Дуже багато людей відчувають в цьому ароматі чорнила. Я поки що до них не докопалась. Можливо, якась бальзамічність, ця солодка, фантазується в чорнила, але поки мені він не дав своїх чорнил. Наступний аромат – це Suede Hyacinth від SKLVA. Начебто квітковий аромат про гіацинт. Чого він в цій добірці? Тому що це дуже природний, дуже прямолінійно реалістичний аромат гіацинта. гіацинта. Це прям квіточка в цілому, із землею, із ем, стеблами вологими. Це наче щойно полита квітка, в неї відчувається це от випаровування землі, вологи, квітів. Оце все є легенька, легенька індольність. За цим всім гіацинтом розкривається замша. Замша, до речі, тут така, ну трохи в неї є животінки, трохи такої от м, зухвалості в ній є. Ще одна причина, чому цей аромат в цій добірці, бо я не можу сказати, що це квітковий аромат для всіх, бо в ньому, знаєте, не заглажені, не зашліфовані кути, в ньому квітка, от така вона є. А квіти не завжди пахнуть просто божественно. Він наче з недоліками, але ці недоліки робить цей гіацинт максимально реалістичним і природним. Це один з улюблених моїх ароматів в бренді SKLVA. Це перший аромат, взагалі, який я купила. Він мені більш за всіх сподобався. Потім у мене, мабуть, на другому місці це про грейпфрутик аромат. Чудовий, я його полюбляю наносити на себе ввечері, на халатик, такий от халатний настрій. І він мені дає і чуттєвість, і жіночність, і природність. Все, що я люблю.
Друзі, далі хочу вам показати два аромати чистоти, але я не змогла вибрати, який я один хочу. Чому про два не розповісти, так? Денделя від е, Попам Serge Lutens. Опа, не. Забула, згадала, прочитала. Цей аромат у мене стоїть на поличці з назвою «М'які домашні капці з металевою короною». Він розкривається квітково, свіжо-пудрово. Далі він розкривається кремовим, мигдалевим милом. Та цей аромат не пахне просто шматком мила під носом, він грає. І він грає ще металом. Це шматок мила, дуже кремового, не сухого, та й, ні, я по-іншому хотіла сказати, не вологого. Це не пахне тою жижею, яка на, на раковині збирається, коли там мило в воді постійно. Це дуже духмяне, дуже дороге мило. Так, що тут у мене попадало? Свіжі квіти, метал і гарненьке мило. Дуже базовий, універсальний аромат чистоти, але такий, знаєте, з фішечкою своєю. <laughs> Я не можу його носити кожен день, бо ця металевість мене якось холодить, вона додає такої свіжості. А потім після нього чомусь мені завжди хочеться більш затишних ароматів. Наступний аромат – це ZARKOPERFUME, The Muse, Муза. І це аромат про порошок, безкомпромісний, сто відсотків, шукати чогось тут іншого, <laughs> окрім цього порошка, не варто. Але який це порошок? Мій найулюбленіший порошок. Він супер гучний, супер стійкий. І ну, він мені особисто не пахне якимось аріелями, тайдами, от, з чимось з полиці звичайного супермаркету. Він мені пахне, от наче нафантазованим порошком, наче якоюсь пральною Хогвартса, от наче покращений варіант порошку. Він чудовий будь-коли. Можливо, люди би втом-, втомлювались, де і я втомлююсь постійно пахнути однаково порошком і досить гучно. Але іноді такого стану хочеться. От коли надягну якусь білу футболку, щось таке біле, да, і вдома на якийсь білий халатик, коли от щось таке дуже чисте, він заходить чудово, чуд-, чуд-, причудово. Друзі, пара-па-па-пам! Як я це люблю! Закінчувати відео розповісти вам про всі аромати. У мене наприкінці відео такий класний настрій, тільки що розговорилась, але вже треба йти спати, а не знімати наступне відео. Так, зазвичай я по декілька відео знімаю. Прошу вас приймати участь в конкурсі, залишайте коментарі під цим відео, щоб виграти, мати шанс виграти наборчик парфумерний від мене. А завтра ми з вами зустрінемось в фінальному відео марафону, де якраз вам і презентую цей наборчик, і покажу, що там буде, і ще поскладаю різні парфумерні гардероби. Ой, планів купа. Зичу вам бути в гарному гуморі, зичу вам бути добрими до себе, до своїх близьких, а ще бути чемними і підписаними на мій канал. Бувайте, слава Україні!